Розпочинаємо наше післяматчеве інтерв'ю. І з нами головний тренер МСК Харків Станіслав Гончаренко. Пане Станіславе, ну, сьогодні видовищний був матч. Чи сподівалися на саме такий сценарій цього матчу?
Да, ну не хотілося так би, але на фініші <laughs> дійсно новорічна гра. З феєрверком, з зміною обставин, з кучою помилок, я би сказав, з радощами і з печалями. Але впорались, пішли ще на ризик і звитягу здобули. Але дійсно так качелі були в цій грі. Вони, я би сказав, не від того, що хтось губив ніті гри. Ні, не від цього. Виключно за помилки. Ви бачили, що у другому таймі ми могли це питання вже зараніше вирішити і все б закінчилося. Але наш Журавльов, Калашник не забили 100% м'ячі, Ігор Малюк, бачили, не забили 100%. І буває так, що ти не забуваєш і робиш помилку в самий ключовий момент. Команда суперника дуже цим гарно скористалась, забила нас, наказала нас. От, за цього. Я дуже не простив би собі сьогодні, якщо б сталася нічия. Дуже б я дуже сумував, бо я не знаю, як я б зустрів би Новий рік. А так, слава Богу, що так все трапляється. У мене є право на риск. Я вже радію від того, що з ким я працюю, вони розуміють, що я хочу. Вони вже зі мною, і вони вже сприймають мій риск або мої забави, так сказати, вони сприймають як свої, і ми йдемо на цей риск і витягуємо для себе дуже феєричну і дуже новорічну звитягу.
Ну, стосовно помилок, сьогодні багато обрізок було підопічних вашої команди, да, і з чим це пов'язано, і загалом, чи задоволені ви діями своїх підопічних, своєї команди?
Ми не зовсім гарно зіграли декілька гравців, але та обойма, яка сьогодні тримала ніть гри, її статус, вона була на своєму місці. Це Топчий, Едік Нагорний, це Фаталієв, розумієте, Сиротенко. Вони тримали ці ніть. Дуже непогано виглядав Ігор Малюк, але декілька помилок, фатальні помилки були у Давіда Калашнікова, і цим все результат відображався з цими помилками. І команда дуже нас, ну, моментально, ну, як вам кажеться, тут же нас наказували. Це дуже прикро. А помилки – це часть ще цієї молодості, тому що постановка вже гри є, а фактор точності, фактор впевненості ще не існує. І треба дуже вірити і ретельно працювати в тому, що ти робиш, ти знаєш, що ти робиш, але треба довіряти як собі, своєму міжмишечному відчуттю, так і своєму напарнику по команді.
Ну і сьогодні вболівальники в чаті під час трансляції запитували за Дмитра Бондара, чому сьогодні він відсутній.
Важке питання, але я буду відвертим. Важке питання. Може, це я перевернув якусь страницю в цьому житті, може, так настало, але є і фактори морально-етичності, є фактори сприйняття, тому що ти хочеш і куди йдеш, а є фактори того, що ти десь загубив або, як вам сказати, або тебе десь підвели. Набор цих факторів мене стримує трошки, і я вирішив, що і на цю ігру я не візьму, тому що я дуже хотів перемагати. Причину, глибину я не хочу казати, але мені хочеться так, що те, що я роблю, воно відображалось на результаті. І якщо я дві ігри його не взяв сюди у Суми, значить, я робив все вірно. Але я мушу сказати, що Дмитро не може на мене обіжатись, тому що, як у Омар Хайяма, за восходом завжди наступає закат.
Дякуємо вам і ще раз з перемогою.
Дякую, до побачення.